Всім привіт! У цьому відео я хочу поділитися з вами про те, як комфортно вести Viber канал, коли потрібно розміщувати більше 50 оголошень на день, і як я знайшла спосіб автоматизувати цей процес. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Які є доступні варіанти і чому вони мене не влаштовували? Так, у Viber каналах є функція відкладеного постингу, але коли заявок більше 50 на день, то створити відкладення постів стає важкою можливістю. Маючи досвід з автоматизації постів у Telegram, Viber мені здався в цьому плані занадто далекий від легкої реалізації. Спробуйте запланувати вихід 5 постів на кожен день з терміном на 30 днів. Це просто жесть. І так, я шукала способи всі мої дії спростити. Як я шукала способи автоматизації та їх знайшла. Моя ідея полягала у тому, щоб підключити бота до каналу, від імені котрого я буду постити пости, налаштовуючи їхню викладку у конструкторі зовнішніх запитів. Але проблема була в тому, що мій канал був групою, а не каналом. А в групах немає такої можливості, щоб бот постив пости в саму групу. Його можна тільки прив'язати до групи, щоб світився значок бота і підписники могли переписуватися з ним. Паралельно у мене був канал. У ньому не так багато підписників, як у групі, і я загорілася ідеєю перевести групу в канал. Протягом місяця листування із саппортом Viber я таки отримала таку можливість. Поки я чекала рішення про переведення моєї групи в канал, склала зовнішні запити, за якими частково автоматизувала вихід постів у групу через канал. Тобто зовнішні запити постять пост в канал саме в заданий час, а я, отримавши повідомлення на телефоні, роблю репост до групи. За допомогою зовнішніх запитів можна повністю автоматизувати відправлення таких постів, як текст, фото, фото з текстом, відео, документ, контакт, геолокацію, наклейку та аудіо. Зібравши зовнішні запити в одну воронку, мені прийшла ідея про те, що я не одна така, і оформила її як продукт. Також до воронки додала інструкції про те, як підключитися до каналу, як запустити бота і як заповнювати зовнішні запити, де брати посилання та куди їх вставляти, чому з'являються помилки під час відправлення та як їх виправити. Якщо ви хочете так само легко автоматизувати свій процес у Viber за допомогою моєї системи, переходьте за посиланням під цим відео до мого бота і забирайте воронку з інструкцією. Не пропустіть можливість заощадити свій час. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися на канал і поставити лайк.